Зустрічайте п'ятдесятий Фінікс, це у нас два і два дизельок, автомат, задній привід. Ну, хто розуміється, то це той самий Є-клас, тільки от в такому японському виконанні. Виглядає, як на мене, набагато сучасніше, ніж Єшка, але всі силові агрегати від Є-класу. У нас парктроніки по колу, роздвоєний вихлоп, оригінальні вісімнадцять диски на хорошій літній гумі, безключовий доступ, у нас зроблений антихром, дах заклеєний в чорну плівку, люк, чорний шкіряний салон з електрорегулюванням передніх сидінь, шкіряне мультикермо з пелюстками, електрорегулювання керма, повний електропакет, електродзеркала зі складанням, сто сорок шість тисяч пробігу. Тут у нас два монітора, клімат на дві зони, підігрів передніх сидінь, навігація. Все працює, ніяких помилочок по електроніці немає. Задній ряд в такому гарному стані. В цілому по салону до машини питань немає, та й технічно так само. Кого цікавить, приїжджаємо, оглядаємо, перевіряємо і купуємо. Ізі Авто, Новокостянтинівська, вісім.